Привіт, малята! Я Мері. Зараз розповім вам дуже цікаву історію про мою незвичайну подорож. Ну що, готові? Тоді сідайте зручніше і слухайте уважно. У дев'ятому столітті я народилася у маленькому селі Англії. Тоді освіта була розкішшю, доступною лише королевським персонам. Мої батьки, як і багато хто у нашому селі, не мали освіти і не могли надати мені можливостей вчитися за сучасними методами, включаючи використання технологій, про які вони тоді й не чули. Коли мої батьки захворіли, доступ до лікування був обмежений через відсутність освіти. Лише при дворі були лікарі, що вміли читати та лікувати травами. Я відчайдушно побігла до одного з таких лікарів, якому завжди приносила найсмачніший хліб, який пекли мої батьки. Побачивши мій відчай, лікар вирішив допомогти, хоча тоді допомога простим людям була заборонена. Він подарував мені книгу про лікарські трави на незрозумілій для мене мові, сказавши: «Мері, навчися читати, це ключ до всіх навичок», та показавши, яку траву використати для допомоги моїм батькам. Я подякувала і поспішила додому. Але я не знала, що цей лікар був справжнім мандрівником у часі, відправленим в минуле з місією досліджувати його, щоб запобігти поширенню стародавніх хвороб у майбутньому. Відкривши книгу, я побачила чудові малюнки трав, на які вказав лікар, і згадала поляну в лісі, де бачила такі квіти. Я побігла до лісу з книгою, щоб знайти потрібну лікарську траву. Але наша історія – це не лише про моє минуле, а й про світле цифрове майбутнє, у яке ми скоро перенесемося. Поки я бігала в лісі, лікар відправив повідомлення своїм друзям-винахідникам порталу часу, щоб допомогти мені оволодіти читанням і забрати мене до себе. Українська сім'я винахідників вже чекала мене біля мого дому. Я запросила їх всередину, і поки я заварювала чай з трави для батьків, незвичайні гості розповіли їм, з якою метою вони перемістилися у часі з майбутнього. Вони розповіли, що зараз вони живуть у дві тисячі п'ятдесятому році, де цифровий світ став невід'ємною частиною їхнього життя. Освіта стала доступною для всіх, але не завжди оцінювалась належним чином. Ця українська сім'я з майбутнього, де технології займали центральне місце, створили портал часу, щоб досліджувати минуле і допомагати простим людям, таким як я. Вони вирушили на пошуки дитини, що прагнула знань, щоб дати їй королівську освіту. Знайшовши мене, вони дуже хотіли допомогти мені оволодіти цифровою освітою, починаючи з читання в іграх та завершуючи вивченням штучного інтелекту. Нехай мій приклад допоможе всім дітям, а також всім батькам сучасного часу оцінити можливість ранньої освіти у форматі ігор та творчого підходу та почати застосовувати її прямо зараз. Давайте разом відправимось у чудову подорож у світ знань, творчості та ігор, щоб розшифрувати книгу на незрозумілій для мене мові. Будемо досліджувати, вчитися, гратися та створювати нове разом зі мною.